Просвітлення. Людина відчуває і тому вважає, що внаслідок чутливості страждає. Тому вона бажає чуття всі заглушити і способом таким спокійно прагне жити. Але так не вдається, щоб очі затулити і завдяки ігнору турботи полишити. Хоча вже безліч хто в байдужості ховались, а спокою в душі так і не пізнали. Змінити врешті варто лише одне єдине – своє реагування і сприйняття людини. Коли ти зможеш спокій у собі відчувати, тоді не треба серце анестезувати. Бо розум твій і тіло є тільки інструменти, які тобі слугують лиш для експерименту, поглянути на себе, ким ти насправді є, і пригадати світло, тобто єство своє. Усе, що відчуваєш, ти не подавляй, крізь тихий спокій радості за всім спостерігай. Коли закономірність приймеш усіх подій, у повноправний спадок і в дім увійдеш свій.